Ви знаєте, дуже багато людей сьогодні записують Ісуса Христа в пацифісти, Бога в пацифісти. Господь нікого не буде карати. Господь є любов. Він любить, благословляє, і ми сьогодні маємо все прощати, все, все дозволяти, така вседозволеність. Така вседозволеність була в першому світі. І Господь показує, що йому це не подобалося, він знищив перший світ, він пожалів взагалі, що створив людину, настільки це все було безум'я. В другому світі відновлення було, да? Господь дав закон для того, щоб люди знали, як жити. Чи Ісус Христос прийшов відмінити? Він каже, ні, я не відмінив закон, я його утвердив, виконав закон. І не думайте, що я приніс вам мир, а меч приніс. В якому сенсі? Він показує, що я даю вам силу в духовному світі протистояти сатані, да, забивати це зло на корні, не дозволяти цьому бути, не дозволяти цьому бути, тому що все породжує сатана, який царствує в цьому світі. І він говорить, я даю вам силу наступати, не тільки по закону, да, в земному бути, але даю вам більше, даю силу наступати на ворога, на сатану, щоб він був повержений і не мав сили і влади. Що відбувалося? Якщо ж тоді Господь такий люблячий, то чому апостоли вони мали мечі? Да? Розберемося. Вони мали мечі. Про це говорять чотири Євангелія від Луки. І один із них вдарив раба первосвященика і відтяв йому ухо. Далі ми бачимо Івана, Симон Петро, маючи меча, витяв йому вухо, вдарив раба первосвященика. Навіщо їм мечі були? А для того, що противостояти, да, він показує, проти, наче проти розбійника вийшли на мене з мечами і з киями. Навіщо мечі були й киї? Проти розбійників. Противостоять розбійникам були мечі. Він не відміняє це, тому що вони були. Але він заборонив їм, Петру, піднімати меч. Чому він заборонив? По-перше, щоб не відбулася битва, да, і щоб не втратити ні одного із тих малих, поки вони були з Ісусом Христом, вони були захищені, вони були під захистом Божим для того, щоб всі були збережені. Але далі Господь показує, що хто має гаманця, нехай йде, візьме, продасть і купить торбу. Хто ж не має, нехай продасть свій одяг і купить меча. І він показує, що ви були зі мною під захистом, а зараз будете йти у світ, де будуть різні люди, майте меча на захист собі. Але він показує, знову ж таки, що основна боротьба, вона в духовному світі. Він заборонив Петру тоді від, від, да, боротьбу фізичну, і Петро, вони розбіглися. Чому? Не те, що вони були там якісь немічні, не знали, да, не могли противостояти, там, вони розбіглися. Ні, тому що вони були научені фізично, і всі вони чекали для того, що Ісус Христос, Він буде царем, царювати, вони вийдуть з тієї, з того безум'я, да, з того рабства, вони відновлять своє царство і будуть царствувати. Вони були научені, що треба буде мати силою, брати це все силою. І коли Ісус Христос не дозволив їм брати силою, І Петро розтірявся, і то, що він не знає, що ж тоді робити. Вони розбіглися. Але Господь потім повернув їх. Да? І то ж він показує, чому, да? Яку дає він силу нам. Отож, Луки, знову ж таки, в десятому розділі він показує: «І я бачив сатану, який скинув, наче блискавка із неба. Ось даю вам владу наступати на змії скорпіона, на всю ворожу силу, і ніщо вам не зашкодить. Однак не радійте тому, що біси повинуються, але тому, що ваші імена записані на небесах». Він показує, що головна битва, вона в духовному світі, і що він дає владу наступати в духовному світі на сатану, щоб цього зла більше не було і не розпространялося. Не вседозволеність дозволяти, благословляти зло. Ні, він показує, що благословите, то й буде. Якщо ми благословляємо зло, дозволяємо зло, воно буде все більше ширити, тому що даємо владу царствувати сатані в цьому світі. Він говорить, ні, я переміг світ і даю вам цю перемогу. Люди, думайте трохи, читайте Слово Боже. І він показує, що сила у апостолів була так, що вони могли і вогонь з неба зводити. І коли вони прийняли Ісуса Христа в тому селі, там, да, в місті, апостоли говорять, Ян і Яків, да, Господи, хочеш, ми скажемо, вогонь зійде з неба. Яку силу вони мали? Але він говорить, що ні. Ні, не для того я прийшов, да, щоб ви нищили це, винищили, а для того, щоб протистояли сатані і повергали його, щоб він не мав сили і не царствував тут. Я даю вам владу цю, і користуйтесь правильно цією владою, яку дає Господь.